Всім привіт! З вами DIohoks. Сьогодні будемо відкривати контейнери. Я тут назбирав трішки контейнерів. Тут є в мене контейнер з камуфляжем, з обвісом, чорна скринька, містичні контейнери і збери їх усі. Перед початком даного перегляду хочу вам сказати, щоб ви проставляли лайки, кому сподобається дане відео, підписувались на канал, пишіть ваші коменти, пишіть, що вам випадає з цих всіх контейнерів, буду радий почитати це все. Також вступайте в мій Discord сервер, посилання буде під відео. Також хочу вам порекомендувати активний клан "Українські кочегари". Лідером клану є Сергій, це мій підписник і модератор. Клан активний. Ось умови вступу, також умови вступу будуть під відео, кидайте свої заявки. Якщо ви будете співпадати цим умовам, Сергій буде приймати вас у клан. Клан активний, забирає кожної неділі всі 10 нагород КБЗ. Так, мінімально, скільки ви повинні очки бойової слави забирати, це 10 за неділю. Якщо менше, то вас будуть просто видаляти з клану. Якось так. Так що, перейдемо до відкриття контейнерів. Ради чого ми зібрались тут. Так, перше, я думаю, відкриємо контейнер з камуфляжем, глянемо, що там випаде нам. Мені ж самому цікаво. Що за камо? Відкриваємо. Камуфляж запаморочення. Глянемо, що це за камуфляжик. Ну, в принципі, стандартний такий камуфляжик. Сказав би, нормальний. Піде. Так, далі йдемо, відкриваємо контейнери з обвісом. Контейнер з обвісом, що нам випаде? Може, у мене такого щось немає? Щось випаде. Емоційний прожектор. У мене, напевно, він навіть є десь. Угу, є. Ну, випало, то випало, як то кажуть. Так, що думаю, перейдемо зараз відкривати чорну скриньку залишимо трішки. Це буде на останній цей. А перейдемо відкривати епічні, а потім збери їх усі. Погнали відкривати епічні містичні контейнери, глянемо, що нам випаде. Відкриваємо перший контейнер. 50 кредитів. Такий собі варіант, не дуже, так сказати. Вільний досвід нам випадає. Ну, так сказати, якось не дуже. Пробуємо так відкрити. Давай.
Один день преміум аккаунта. Ну так, це мені необхідно. Ну давай, давай. На півроку мені преміум аккаунта сипани. <laughs> 100 кредитів. Верніше 100 тисяч. Містичний контейнер те, що треба. Давай. 500 золота. Ну, непогано піде, уже краще. 2000 вільного досвіду. Щось якось слабо, слабо. 2 дні преміума. Ясно. Погнали далі. Містичний контейнер випав другого рівня. Добре. І 3 дня преміума. Це вже краще буде. Що, давайте відкривати другий. Подивимось, що з нього випаде. А, у нас ще містичний контейнер першого рівня. Відкриваємо його. Один. О, та ти що? 14 днів преміум аккаунта, звичайно. О, це вже непогано. Містичний контейнер другого рівня відкриваємо. Глянемо, що з нього випаде нам. Містичний сертифікат. Любі друзі. <laughs> Містичний то сертифікат випадає мені. О, ну це буде на кінець запису даного відеоролику. Відкриємо містичний сертифікат, так буде цікавіше. Забираю. Ой-ой-ой, ви що, ви що? У мене така надія, що звідти реально щось цікаве випаде. Прямо випаде п'ятий рівень, і я на цьому закінчу. <laughs> Нехай призатримаємо поки що. Так, відкриваємо збери їх усі, глянемо, що нам випаде з цих контентів, тоді відкривати будемо чорну скриньку, можливо, ще прикрутимо рулетку, глянемо ще. Там ще є рулетка, і пару разів, думаю, можна буде прокрутити. Так, збери їх усі. Давайте, давай, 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 танк, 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 танк. Ікси випадають. Добре, першого не пішло. Другий контейнер. Танк, танк, танк. Досвід. Досвід. Ікси. Окей. Відкриваємо ще один конт. Ну. Понятно. Більше випадати мені не хочеться цікавого такого прям. Драйвового. Давай, будь ласка, танчик випаде. Давай випаде танчик, нехай. Ні, не хоче. <clears throat> Давайте відкривати чорну скриньку. Конти. Можливо, крутанем ще рулетку, подивимось, що нам насипе зараз.
Опа, скринька другого рівня і плюс 100 золота. Підемо крутити рулетку. Так, добре, непогано сипе. Так, чорна скринька. Ще одна у мене лишилась першого рівня. Ну, другого рівня і 300 золота. Та ти що? Погнали відкривати чорну скриньку другого рівня. Гляну, що нам випаде. О, 500 золота сипе. Нормально взагалі, супер. І ще 600 золота забираємо. Так. Що думаю я? Думаю, підемо відкривати ми крутити ще цю. Скажіть. Рулетку. Крутанем рулетку. Тут рулетки у нас, які лишились, зараз я гляну. Іде на Charioteer Titan рулетка, ну тут таке собі скажу, якось мені не особливо це цікаво. Ні, не хочу я це відкривати. Тут є в нас рулетка, якщо не помиляюсь. Ага. Ось розіграш контейнерів. Ну. Так, помилка. Зачекайте. Перезапустимо. Так, вибачаюсь, була помилка в грі. Буває таке в нашій грі. Так, зайшли ми знову. Давайте крутанемо рулетку, я думаю, може щось випаде цікавого. Давайте разу крутанемо, може щось випаде. Чорна скринька випадає, забираємо, давайте її ще прокрутимо. Відкриємо чорну скриньку. Глянемо, що нам там випаде. Давай, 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 сипни так нормально. 200 золота випадає. Що, давайте ще раз спробуємо крутанути цю скриньку. Глянути. 400 золота. Це я вже ризикую, прям ризикую. Разок крутану. Глянемо, що випаде на цьому, і будемо відкривати, глянемо, що там містичних сертифікатів випало. Ну, ага, збери їх усі, все на цьому досить буде. Щоб в мінус я вже не пішов, не хочу йти в мінус. Відкриваємо, збери їх усі, і що нам випаде? Не дарма ще. Ясно. Так, що ж, містичний сертифікат. Відкриваю один містичний сертифікат. Думаю, що випаде якась десятка. Я їх дуже хочу. Давай, будь ласка, відкрийся якась десятка. Це буде дуже круто. Відкриваємо містичний сертифікат. Погнали.
<laughs> Можете написати про це в коментах. Су-85І. Привітайте мене. Так, будемо завершити, напевно, в цьому відос. Дякую, хто дивився дане відео. Пишіть ваші коменти, пишіть, що вам випадало. Відпишіть, чи мені пощастило, чи ні даному ролику, що я відкривав на даному відкритті. Ще раз вам скажу, щоб ви підписувались на канал, протискайте лайки на моєму відео, пишіть коменти. Також в мене кожного дня проходять стріми по WOT Blitz, також GTA 5 проходять, РПшний проект почав стрімити. Заходьте на мої стріми, вступайте в Discord, посилання буде під стрімом, і там будуть новини, все-таки проходить. Новини в основному викладаю каналу. А також не забувайте про клан. Умови вступу будуть під даним відео. Вступайте, клан активний, сам там граю і раджу вам вступати туди. Ну, якщо ви будете співпадати умовам вступу. Так, все, на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі!